чотирнадцять днів, вісімсот кілометрів. одинадцятого серпня на Михайлівській площі в Києві стартував проєкт «Ультрамарафон вдячності». В його межах рятувальник Де Ес Ен Ес України Володимир Сковородка за чотирнадцять днів планує пробігти вісімсот кілометрів від Києва до столиці Польщі на знак вдячності дружній державі. Свій маршрут ДСНСник проклав через Рівне.
Перш за все хочемо подякувати дружній Польщі за надану допомогу, яка була надана, надається і буде надаватися, за те, що відкрили свої кордони для наших українців, прийняли жінок, дітей, допомагають, обігрівають, дають житло і допомогу посильну. В такий тяжкий час хотілося зробити щось таке, щоб, ну, дійсно подякувати Польщі. Вирішив пробігти з столиці в столицю.
Ультрамарафон присвячений тридцять першій річниці Дня Незалежності України, а ще це можливість вкотре довести стійкість та витримку українського народу. Окрім цього, він ще й благодійний.
Так, це віртуальний забіг від нової, нової пошти, від нашого фонду. Це не обов'язково бігати з нами. Там, тому, тобто, якщо ти хоч бажаєш підтримати українського вогнеборця, українських рятувальників, да, ось таким чином такий е, інтерактив, коли е, ти можеш зайти на сайт, да, вибрати собі дистанцію, от, і задонатити, і віртуально долучитися до цієї, е, до цієї події, ну, крутої події. Це не, ну, він, він біжить дуже потужно.
Долучитись до благодійного забігу вирішили і рівненські рятувальники. Кажуть, такий марафон спонукає до дій та надихає.
Хочемо вшанувати дяку цій країні, показати. І один із таких найкращих спортсменів України – це Володимир Сковородка, біжить величезну дистанцію з Києва до Варшави. І ми, спортсмени територіальних управлінь, всюди підтримуємо його, щоб показати також свою підтримку нашій дружній державі, дружній країні Польщі та підтримати самого спортсмена в цьому нелегкому шляху, адже він просто, я скажу, машина, він біжить з такою швидкістю, що нам тут декілька кілометрів навіть важко за ним постигати. Ми просто дивуємося з того, наскільки він крутий, сильний і мотивує робити ще більше і більше і займатися спортом.
Усі виручені кошти з марафону Володимир Сковородка планує спрямувати на закупівлю спеціального обладнання на потреби Де Ес Ен Ес, аби очистити водойми України від наслідків російської агресії.
Так, плануємо зібрати два мільйони гривень на сучасне обладнання для того, щоб почистити водойми України від вибухонебезпечних предметів, тому що спостерігав, що там дуже багато, ну, такого післявоєнного е, лахміття, яке може нашкодити нашим дітям, нашим е, українцям.
Фінал забігу має відбутися у важливий для нашої країни день – двадцять четвертого серпня. Саме у День Незалежності України у місті Варшава Володимир завершить забіг в знак підтримки братньої Польщі. Перевівши подих, ультрамарафонець з рівненськими рятувальниками продовжили забіг до незалежності. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.